Часто в коментарях під нашими випусками можна побачити зауваження щодо моєї української мови, вживання нетипових мовних конструкцій, діалекти, завуальований суржик тощо. Інколи коментарі конструктивні, а інколи досить агресивні. Більше того, були навіть звинувачення на кшталт «перейшов на українську і от тепер таке вилазить». А я, між іншим, російською то ніколи і не вчив і не знав. Так от, якщо ви саме з цих людей, то рекомендую вам закрити дане відео, увімкнути останнє інтерв'ю Ірини Фаріон та оргазмувати на кришталеву чисту солов'їну. Бо ми сьогодні поговоримо про представників унікального слобожанського говору та чого вже там брехати, суржику простих хлопців села, які закохали в себе мільйони молодих українців. Гастролі цих парубків збирають тисячі людей, слова їх пісень підспівують в унісон на фестивалях. А лайка так гармонійно вписується в тексти, що без неї слухати це вже і не сильно хочеться. Зустрічайте найвідоміші селюки України, троє хлопців на сцені, хоча всі думали, що їх всього лише двоє. Автори гімну всіх бійок за клубними туалетами та просто свої пацани, гурт «Курган і Агрегат». А перед тим, як розпочати нашу розповідь про сучасних представників хіп-хоп культури Слобожанщини, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи балакали ви коли-небудь суржиком або говіркою. Але якщо ви із Закарпаття, то напишіть одразу переклад. Жартую, не пишіть, вас прекрасно розуміємо. Або все ж напишіть, чого там. А ми поїхали! Гурт «Курган і Агрегат» складається з трьох учасників – Аміля Насірова, Раміля Насірова та Євгена Володченко. Перші двоє, як нескладно здогадатися, брати, що мають азербайджанське коріння. Народилися всі троє 1994 року та своє дитинство провели в СМТ Близнюки Харківської області. Якщо бути точнішим, то брати Насірови перебралися до Близнюків, будучи в 6 класі. Як іронічно, близнюки перебралися до близнюків.
What?
Більше того, вони ще й по гороскопу близнюки. Буває. Всі троє хлопців вчилися в місцевому ліцеї в одному класі. До 8 класу брали участь у команді КВН для підлітків та декілька разів виступали в Харкові на змаганнях. Ще змалку вони цікавились хіп-хопом, проте власних пісень не записували, та й у містечку, звідки вони родом, не було такої можливості. Згадуючи ті часи, хлопці просто любили тусуватися разом, і про жоден гурт тоді і не йшлося взагалі. Переломним для них стало закінченням 8 класу, коли хлопці відправили відпочивати до обласного табору.
Поїхали втроем в детский лагерь. Поїхали, і там у нас с нами в отряде оказались типы из района вообще. І вони прям именно вот это построили цей стереотип именно селяна. Не колхозника, ничего, селяна именно.
Там, по словах братів Насірових та Жеки, вони познайомилися з дуже специфічними парубками з районних центрів, які щоразу підкреслювали свою соціальну перевагу городських, і виглядало це все досить комічно.
Здорово, Ром. А що ти такий розстроєний?
Та я раздвоєний.
Хлопцям сподобався цей образ, вони почали називати себе селюками та відверто рофлити з цього.
Я, як обычно, прийшов з арматуриною, положив її возле стенки, но її хто-то спиздив, блядь.
Так зародився прообраз майбутнього гурту. Згодом у 2012 році вони записують свій перший хіт під назвою «Лове» чи «Лове». Сам запис відбувався в шафі, так як там менше зовнішніх шумів, а девайсом для запису слугували навушники з мікрофоном для комп'ютерних ігор. Кліп же знімали на звичайний цифровий фотоапарат. Закінчивши відеороботу, вони ділилися з нею тільки у вузьких колах та не тиражували відзнятий матеріал, так як він, на їхню думку, м'яко кажучи, був специфічним.
Снова потерян, він не знає, що делать, його бросила девка, значит, песни є тема, и даже если Акела сигане на оленя, я буду так же растерян, словно копейки еврея.
Проте у 2014 році хлопці все ж вирішили залити це в соцмережі, і кліп несподівано вистрілив. Як виявилось, такий підхід до музики, а саме висміювання хіп-хопу про кохання, присмачене сільською місцевістю та читанням текстів на фоні купи з фекаліями. Привіт, русський реп! Дуже сподобався аудиторії. Кліп одразу завірусився, його репостили по величезній кількості пабліків, а хлопці стали інтернет-зірками фактично за тиждень. За спогадами Раміля, вони явно не очікували такого успіху, а мама Жеки так взагалі, послухавши трек, поспівчувала хлопцям і сказала, що вони обов'язково знайдуть своє справжнє кохання. Вона сприйняла пісню абсолютно серйозно.
Вона прийшла, послухала, і вона така думає, блядь, у них реально проблеми. Така, та не переживайте, мальчик, у вас все буде хорошо.
У 2014 році хлопці вже переїхали з рідного містечка, поступивши до Харкова на різні спеціальності. Аміль та Жека до сільськогосподарського університету на один факультет, а Раміль до житлово-комунального технікуму на спеціальність готельного бізнесу. Аміль та Жека, окрім всього, ще й поселилися в одну кімнату в гуртожитку та продовжували записувати свої пісні. Після успіху пісні «Лови» виходить не менш епатажний трек «Крик душі» у виконанні Євгена Володченка.
Ура! От наконец-то я й приїхав додому, заходжу в хату. Батя що-то готове, і мені нравиться запах цієї сільської природи, і мені
Незважаючи на те, що манера подачі, зйомки та говірка з матюками залишились такими самими, текст же ж набув набагато глибшого значення і вже не виглядав як черговий рофл. Навіть сам Жека в пізніших інтерв'ю згадує, що писав пісню на фоні розставання з рідним домом, коли проживав в гуртожитку та сумував за своїм селом.
Когда ми були на першому, второму курсі, і ми не привикли до Харкова, ми часто дуже їздили домой.
Тоді, да, тоді грустно мені було. І я написав.
От кожні вихідні ми їздили домой, типа, і нам було охуєнно дома.
Да.
Пізніше цей трек став культовим і на всіх виступах гурту його проситимуть виконати на біс по декілька разів. Того ж року виходить ще два треки «Кровавий кулак» та «Дєд», але ж назви.
Варто зазначити, що кожна з пісень була записана під чужий мінус, що додавало їй ще більшого шарму та відчуття постіронії. Хлопці відверто сміялися з цього кластеру музики, і це дуже сподобалось слухачеві. В одному з інтерв'ю вони розповідали, що насправді, коли пишуть свої треки, а пишуть вони тексти, збираючись разом, то ніколи не вкладають туди якогось глибокого змісту. Вони римують просто, бо їм так подобається, і вже потім самі слухачі надають цьому всьому якогось прихованого сенсу. А хлопці такі: саме так ми і мали на увазі.
Потім люди можуть, кожен під себе підганяє якийсь смисл.
Ну, то есть, чтобы закольцевать как бы уже всю цю тему, если тебе волнує якийсь вопрос, то ты в любом творчестве найдешь ответ на него.
Несподівано, 2015 року гурту приходить перше запрошення на виступ, причому одразу сольний концерт та ще й в Києві. По спогадах учасників вони не одразу зрозуміли, що сталося, і взагалі щиро здивувались, що їх хтось слухає. А коли обговорювали гонорар з організаторами концерту, то попросили 3000 гривень, трохи більше $100, за виступ, вважаючи, що це і так забагато.
Да давай 3000 гривен, скажем.
Это когда?
Бля, 2015 уже, 15.
Какой это год?
И типа, блядь, а не дохуя за 3000?
15 год. То есть на то время это 100 баксов, чуть больше, да?
Да.
Та коли розпочався концерт, стало зрозуміло, що хлопці зібрали повний зал, і їх виступ не те, що окупився, а приніс організаторам кругленьку таку суму.
Here we go.
Проте учасники гурту не сильно засмутилися, оскільки вони їхали взагалі туди не по гроші. Це був їх перший виступ на великій сцені. Глядачі в унісон підспівували їхні пісні, а атмосферність концерту просто зашкалювала. Проте не єдиним аншлагом обійшовся цей захід. Концерт відвідувала ніхто інша, як відома акторка та зірка плейбою України Даша Астаф'єва. Хлопці згадують, що на концерті їм сказали, що ось така зірка була в залі, і зараз вона до них спуститься в бекстейдж. Вони, звісно, не повірили, але по закінченню виступу вона справді відвідала хлопців зі словами: «О, то ви говорите так, як і я, а звідки ви?» Так зав'язалась дружба, і через деякий час на світ виходить спільна робота. Учителька.
Вчителька твоя, вчителька твоя, ух ебать, я б дав їй под хвоста. Бігом нахуй, сука, встав.
Він моментально віруситься та приносить хлопцям ще більшу популярність. Проте це не надає хлопцям доступу до турів, так як вони і надалі займаються досить нішовою музикою. Вимушена перерва між виступами закінчується згодом, оскільки їх кличуть виступати на корпоративну вечірку до дня народження Монатіка. Хлопці погоджуються, але по їх спогадам їм не сильно сподобався такий досвід. Вони почували себе досить некомфортно, виступаючи, поки учасники корпоративу сиділи за столами. По їх спогадах вони відчували себе якимись тваринками в зоопарку, де на них прийшли подивитися і посміятися. Проте хлопцям непогано заплатили за цю участь, а що більш важливо, вони познайомились з багатьма відомими людьми України, що в подальшому допомогло їм вийти на всеукраїнський рівень.
Їх почали запрошувати на фестивалі та концерти, гонорари поступово збільшувались, і хлопцям не довелось підпрацьовувати на різного роду роботах. А в період з 2014 по 2018 вони займалися хто чим. Жека та Аміль працювали на будові, а Раміль – офіціантом в барі. Проте, починаючи з 2018 року та за активної участі в гастролях, хлопці залишили всі свої додаткові заробітки та перейшли виключно в шоу-бізнес. Такі відомі фестивалі, як Атлас Вікенд та Захід Фест, щорічно запрошували команду взяти участь. Це вже не кажучи про незліченну кількість концертів окремо. Кар'єра стрімко росла, хлопці записали ще два кліпи разом з Дашею та стали учасниками багатьох інтерв'ю та шоу. З початком повномасштабної військової агресії Росії проти України хлопці перебували в Харкові. На той час Раміль та Аміль купили там нерухомість і не хотіли перебиратися до Києва. Перший час, тільки після початку повномасштабного вторгнення, хлопці активно волонтерили, а Жека згодом вступив в добровольчий харківський батальйон «Кракен», в якому він служить і досі. Раміль та Аміль згодом перебралися в Дніпропетровську область, в село Жовті Води, організували там власний волонтерський штаб та активно допомагають армії. Станом на сьогодні вони зібрали близько 10 мільйонів гривень для потреб ЗСУ. Не Притула, звісно, але вони теж неймовірні молодці. До речі, якщо б ви хотіли почути біографію найвідомішого волонтера України Сергія Притули, то напишіть в коментарях. Також нагадую, що в нас є власний Патреон, і якщо ви вже задонатили на армію та у вас ще залишилися гроші, то ласкаво прошу до команди. В майбутньому на Патреоні ви зможете голосувати, про кого або про що ви би хотіли почути інформацію у наших випусках. Ті, хто вже став моїми патронами, величезне дякую. Люблю вас. Так хто все ж таки ці хлопці з гурту «Курган і Агрегат»? Перш за все, потрібно розуміти, що їхня творчість – це певний прояв гумору та іронії, висміювання сучасних течій, але досить неординарним та вдалим чином, із використанням місцевої автентики та говірки. Фактично, це та ніша, якої не вистачало молоді, і як тільки хлопці зробили свої перші записи, це одразу і вистрілило. Як вони самі говорять, прикол вийшов з-під контролю. І дуже добре, що це сталося, так як всі ми знаємо, що по відсутності певної музики молодь буде звертатися до інших країн. І дуже добре, коли це буде цивілізований світ, а не болота. Учасники гурту, окрім всього, займають активну проукраїнську позицію, волонтерять та навіть зі зброєю в руках боронять нашу країну. Потрібно розуміти, що нашій молоді необхідна музика з матюками і суржиком. Це невід'ємна частина будь-якої культури. А якщо виконавці такого жанру ще й патріоти, навіть з азербайджанським походженням, то цим можна лише пишатись. А, і до речі, назва «Курган і Агрегат» виникла по приколу. Чого курган? Хлопці самі не знають. А агрегат, бо вони вчилися в сільськогосподарському універі і там постійно на лекціях розказували про якийсь агрегат.